Отже, я приїхав в Рослер, зупинився на заправці Техасу. Ось мій автомобіль. І чекаю, зараз мають під'їхати перевізники бусу. Сьогодні дивовижна погода. Зараз я заберу підшипники ступиці і помаленьку рушу назад додому. Отже, переді мною порт, два пороми. Один вже розвантажився, я вже забрав підшипники. Ще один припливає. Сьогодні дуже гарна погода, і як ви бачите, вдалині видніються обриси берега. Це вже Уельс, Англія, Великобританія, верніше. Тут досить недалеко, порядка 17 миль від Ірландії. Зараз я буду їхати додому.